Так, шановні колеги,
Бігає сльозами
триста мільйона
прошу, будь ласка, провести
перед новим начальником.
триста п'ятдесят тисяч взяв, триста п'ятдесят.
реєстрацію на сімдесят восьму позачергову сесію.
А де ж Віра Нема?
Це мільйон на три.
Будь ласка, виведіть на екран реєстрацію на сімдесят восьму позачергову сесію.
Мільйон на роботу.
Прошу, колеги, реєструватися.
Бо щось мій голос не чути.
Всі активні телефони.
Включайте реєстрацію.
Я бачу п'ятнадцять активних.
Подождіть, бо я не можу зайти.
Подожди, не тут ждать, не куди. п'ятнадцять секунд. Давай моя одинадцять.
Ще хтось один не зареєструвався. Прошу, будь ласка, реєструватися. Так, кворум у нас є. У нас прибуло чотирнадцять по реєстрації. Е, Любов Сергіївна Бердник, у вас не вийшло зареєструватися. На сімдесят восьму позачергову сесію селищної ради восьмого скликання із двадцяти шести обраних депутатів прибуло чотирнадцять. Згідно пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, сесія ради є повноважною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Наша сесія є повноважною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Дозвольте сімдесят восьму позачергову сесію восьмого скликання оголосити відкритою. Про тих, хто захистив нас, ми повинні пам'ятати повсякчас. Шануємо загиблих хвилиною мовчання.
Дякую. Для, <clears throat> Для подальшої роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Пропоную Ксенжик Ірина Дмитрівна, Білячак Марія Васильівна та Безбожний Леонід Миколайович.
Процедурне.
Процедурний.
Ну, для виборів процедурне голосування.
Процедурне голосування. Прошу, будь ласка, затвердити склад лічильної комісії. Шановні колеги, прошу, будь ласка, затвердити склад лічильної комісії. Ще два депутати. Склад лічильної комісії не затверджено. Ольга Анатоліївна Смірнова, Ольга Вікторовна, будь ласка, прийміть участь, затвердимо склад лічильної комісії. Пропоную Ксенчик Ірина Дмитрівна, Білячак Марія Васильівна та Безбожний Леонід Миколайович. Прошу затвердити склад лічильної комісії поіменним голосуванням. Процедурним, перепрошую. Шановні колеги, ще два депутати. Ще один депутат. Прошу, будь ласка, затверджуємо склад лічильної комісії. За чотирнадцять склад лічильної комісії затверджено та затвердити секретаріат у складі двох депутатів. Пропоную Фільтанович Наталія Олександрівна та Сивопляс Ольга Вікторовна. Бердник Любов Сергіївна, ви не проголосували. Зверніть увагу, може, у вас з інтернетом щось. Це процедурне голосування. За секретаріат прошу вивести голосування на екран. Дякую. Всі... Ще один депутат. Дякую, всі проголосували. Очікуємо результати голосування. п'ятнадцять за, секретаріат обрано. Всі питання були розглянуті на спільному засіданні постійних комісій. Пропоную затвердити поіменним голосуванням порядок денний зі змінами. Ще один депутат.
Дякую. п'ятнадцять за. Порядок денний зі змінами затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянці України Матвійчук Ірині Іванівні площею нуль дев'ятнадцять дев'яносто шість га, село Калинівка. Прошу, будь ласка, вивести голосування на екран. Шановні депутати, прошу прийняти участь. Дякую, всі проголосували. Ще один депутат. Прошу, будь ласка, голосувати. Так, дякую. п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Чернотович Любові Михайлівні площею нуль вісімнадцять сорок один га, село Калинівка. Прошу, будь ласка, вивести голосування на екран. Шановні депутати, прошу голосувати. Микола Миколайович, прийміть, будь ласка, участь в голосуванні. Дякую. п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Ісаковій Наталії Михайлівні площею нуль дванадцять сорок га, селище Воскресенське. Прошу, будь ласка, голосувати. Дякую. Всі проголосували. Очікуємо результати голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про відмову у погодженні на створення ландшафтного заказника місцевого значення Зайчівська балка. Шановні колеги, прошу, будь ласка, звернути увагу, що якщо ми зараз підтримаємо відмову, в мене буде змога надати відповідь, що ми відмовляємось у наданні, у наданні погодження. Якщо рішення ми приймаємо, то ми відмовляємо їм у наданні погодження. Прошу, будь ласка, голосувати.
Ще два депутати. Прошу, будь ласка, голосувати. Дякую. Очікую результати голосування. п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у постійне користування релігійній організації «Релігійна громада Покрови Пресвятої Богородиці Миколаївської єпархії Української православної церкви Православної церкви України, селище Воскресенське, Миколаївського району, Миколаївської області. Прошу, будь ласка, вивести голосування на екран. Так, ще один депутат, Безбожний Леонід Миколайович, мабуть, ви. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності з метою формування для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, село Михайло Ларина. Будь ласка, прошу вивести голосування на екран. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в межах Воскресенської територіальної громади, село Червоне. Прошу, будь ласка, голосувати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від нуль восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ять про надання дозволу на включення до переліку земельних ділянок, право оренди яких підлягає продажу та умов продажу права оренди на земельних торгах для будівництва та обслуговування будівель торгівлі земельної ділянки з кадастровим номером три нуль шість загальною площею нуль сорок один п'ятдесят один га, село Пересадівка. Прошу, будь ласка, голосувати.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про встановлення права узуфрукта для відділу освіти, культури, молоді та спорту Воскресенської селищної ради. Прошу, будь ласка, вивести голосування на екран. Ще один депутат, прошу голосувати. Дякую. чотирнадцять за, один утримався, рішення прийнято. Наступне питання про прийняття на баланс Воскресенської селищної ради тимчасово на період ремонту водонапірних башт Рожновського в селі Пересядівка по вулиці Шевченка та в селі Калинівка по вулиці Панишівська. Прошу, будь ласка, вивести, вивести голосування на екран. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, будь ласка, голосувати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкції електричних мереж водонапірної насосної станції шляхом встановлення гібридної сонячної електростанції в селі Водокачка Воскресенської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області. Прошу, будь ласка, голосувати.
За чотирнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Хтось відключився у нас? Людмила Івановна, ви відключилися. Мабуть, хтось телефонував.
Ні, запрошення перевірки.
На голосуванні мені видно.
А, на
Наступне питання про затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкції електричних мереж свердловини номер п'ять шляхом встановлення гібридної сонячної електростанції за адресою вулиця Поштова, селище Воскресенське, Миколаївського району, Миколаївської області. Прошу, будь ласка, голосувати. п'ятнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкції електричних мереж свердловини номер шість шляхом встановлення гібридної сонячної електростанції за адресою вулиця Соборна, селище Воскресенське, Миколаївського району, Миколаївської області. Прошу, будь ласка, голосувати. Прошу голосувати, шановні колеги, ще один депутат. За чотирнадцять. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкції електричних мереж мобільної контейнерної станції очищення води шляхом встановлення гібридної сонячної електростанції за адресою вулиця Центральна, селище Воскресенське, Миколаївського району, Миколаївської області. Прошу, будь ласка, голосувати. Шановні колеги, прошу голосувати. За чотирнадцять. Рішення прийнято. На цьому питання порядку денного сімдесят восьмої позачергової сесії вичерпано. Дозвольте сімдесят восьму позачергову сесію оголосити закритою.
Доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за участь в сесії. Та